Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні субота, 23 березня, і пропоную глянути вам карту бойових дій. Сьогодні подій багато, які стосуються безпосередньо і лінії бойового зіткнення, і не лише, багато чого відбувалося на території Російської Федерації. Це, звісно, і теракти в торговому центрі «Крокус» під Москвою, це, звісно, і влучання в нафтопереробний завод, попри те, що начебто США пропонувала не бити по НПЗ Росії, є влучання, тобто санкції Малюка Буданова далі в дії. Ну і потужний завод металургійний є влучання в Білгородській області. Про все по порядку. Про теракт. Вчора ввечері, 22 березня, він відбувся під Москвою. Так от, у місті Красногорськ Московської області в концертному залі «Крокус Сіті Холл» перед концертом гурту «Пікнік» озброєні люди в камуфляжі відкрили стрілянину. Влада РФ повідомляла про загиблих і поранених, чия кількість була на той момент невідома. Про все по черзі розповім. Квитки на концерт були розкуплені і в залі перебувало понад 2000 осіб. Що наразі відомо на час запису цього огляду карти бойових дій? Що вже є підтверджено 174 жертви, було два вибухи в торговому центрі «Крокус». Відомо, що підірвали дах, він тлів до сьогоднішнього ранку, як мінімум. Ну, ось ви бачите ці кадри. Також є вже наступне повідомлення від ФСБ. Довго мовчали, ніхто нічого не казав. І от ФСБ розродилося, знайшовши, звісно ж, слід України в цьому теракті. Давайте я процитую. Террористы, участвовавшие в теракте в Крокус-Сити-Холле, пытались скрыться в сторону российско-украинского границы, сообщает ФСБ. Террористы планировали перейти границу и имели контакты на украинской стороне. Теракт в Крокус-Сити-Холле был тщательно спланирован. Ну от нарешті їхня агенція ТАСС пропагандистська повідомляє, що це саме український слід. Та й багато їхніх пропагандистів, в тому числі і Сімонян, кажуть, що там причетні українці. Також вже зупинили автівку, це є Рено, марки Рено, ось недалеко, ну і відносно недалеко від українського кордону, 118 кілометрів. Начебто вже затримали двох людей, в машині було четверо, двоє встигло втекти з місця, а двох затримали. Вже є допит, який ми вам, звісно, показати не можемо. Там чолов'яга зізнається у всьому, що його запитують, що йому 500 000 рублів заплатили, або він просто стріляв в людей. Абсолютно все дуже покрито якимись нелогічними фактами і ходом подій. Хочу сказати, що Головне управління розвідки вже повідомило, що абсолютно Україна не має причетності до цього теракту. Білий дім заявив, що, можливо, в них є докази, що, можливо, до цього причетні бойовики ІДІЛ. Ну і що варто підтвердити наступне, що мовчить Путін щодо цього теракту, вже буде скоро доба минати ввечері сьогодні, а він нічого не говорить, тільки через когось якісь слова передає. І от РІА Новості кажуть наступне, що, мовляв, начебто Путін говорив з директором ФСБ Бортніковим, і він доповів, що брало участь 11 бойовиків в цьому нападі, когось було затримано, хтось зумів втекти. А що ще відомо про цей теракт? Що напередодні 8 березня, нагадаю вам, Сполучені Штати Америки, їхнє посольство і британське МЗС повідомляло наступне, що в Росії готується теракт. І вони не рекомендували своїм власне громадянам перебувати в Росії. Ну, бачимо, Путін відтермінував цей теракт. Класичний підхід диктатора. Це вже не вперше щось вибухає в Росії, і ФСБ активно цим займається. Що цікаво, що в Брянську область зуміла ЦРНО начебто з бойовиками, терористами доїхати. Причому їхали вони по трасі, як бачимо, не сели якимись дорогами по селі, навіть є фотофіксація на дорогах, тобто спокійно собі їхали, проїхали майже 4 сотні кілометрів, їх ніхто не зупиняв. Ну, дуже все виглядає як постановка, відповідно, і розуміємо, що це спланована акція, як кажуть ФСБ, тщательно спланована, тільки треба додати спецслужбами Російської Федерації. Вже, до речі, що вам абсолютно потрібно знати про цей теракт, аби повністю закрити і скласти пазл цієї картини, я вам процитую просто наступне, що от движение «Хамас» осудило террористический акт в Москві. Все, що вам треба знати, це терористи Хамас, які вбивали, атакували Ізраїль, засудили теракт в Москві. Яка різниця між цими двома терактами, я, як цивілізована людина, не можу побачити. Що ж, рухаємось далі. Також стало відомо, що є влучання по критичній інфраструктурі Російської Федерації Новокуйбишево. Вночі сталася пожежа на нафтопереробному заводі у Новокуйбишевському Самарської області. І що відомо, що жителі Новокуйбишевська повідомляли про пожежу в районі саме нафтозаводу. За словами місцевих, незадовго до цього були чутно звуки вибухів і не виключено, що це працювали безпілотники. Офіційна влада в Росії мовчить, але, судячи з фото і відео, яке ми демонструємо, після прильоту по НПЗ сталося як мінімум 4 загоряння. Що цікаво, що ця ціль справді є дуже масною. Чому? Тому що цей НПЗ також виробляє і ракетне паливо. Ну, хочу вам сказати, що це за останні кілька днів друге влучання саме по нафтопереробній промисловості і заводах саме Самарської області. Там ще є Куйбишевський і інші заводи, три заводи, вони були атаковані. Відповідно, це дуже-дуже масна ціль. Я вам нагадаю, що якраз буквально вчора, передвчора з'явилася інформація, начебто Салліван, радник Джо Байдена, прилітав в Київ і начебто Financial Times каже, що він попереджав нашу владу, що аби ми не били по нафтопереробній галузі Російської Федерації, бо це дуже є відчутний удар, воно впливає на ціни на паливо, а Сполученим Штатам Америки не потрібно ніяких хвилювань на ринку, Коли саме триває розпал передвиборчої кампанії як і республіканців, так і демократів. Ну, розуміємо, що на такі заклики Малюку, Буданову плювати. І ми будемо нищити критичну інфраструктуру Російської Федерації, тому що це напряму впливає на їхні дії на фронті. Більше того, хочу вам сказати, що генерал-лейтенант Бен Ходжес, великий друг України і наш соратник, сказав наступне. Він, виступаючи на безпековому форумі в Києві, сказав наступне, що удари по російських нафтопереробних заводах мають значний вплив на здатність Росії вести війну. І от, власне, він каже, що їх потрібно продовжувати і потрібно їх втілювати, тому що, справді, це дуже-дуже болючий удар по грошах Путіна. Зацитую. Звичайно, удари по НПЗ мають значний вплив. Росія менше може оплачувати цю війну, а також це позбавляє її необхідного пального для продовження бойових дій. Я б рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів. Бачимо, що не всі в Сполучених Штатах закликають не бити по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Що варто ще зазначити, що окрім Новокуйбишева також є масне дуже влучання в іншу критичну інфраструктуру. Ми зараз говоримо про <clears throat> Білгородську область, тому що в Білгородській області в нас є прекрасний завод. Він називається Осколівський електронно-металургійний комбінат. Ось що це за комбінат. Це комбінат, який знаходиться в Білгородській області. Він під санкціями США, Великобританії з 23-го року перебуває. І є вже факт влучання в цей завод. Чим важливе це підприємство? А тим, що за даними самих російських так званих медіа, підприємство виробляє метал, який використовують для військової техніки. Тобто ми розуміємо, що цей завод, до речі, він один з найбільших в Росії, реставрує, відновлює техніку, яка зазнає ушкоджень на лінії бойового зіткнення на фронті в Україні. Тому, знову ж таки, це хороша і масна ціль від наших оборонців, з чим я вітаю і дуже їм за це дякую. Давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій, але все рівно ж почнемо з території Російської області, тому що на території Російської Федерації є вже перше місто, яке офіційно знищене. І знищене саме росіянами. Про що мова? От є на кордоні з Україною от таке от місто, Грайворонський район, і місто називається Козинка, Білгородська область. Так от, аби ви розуміли, Козинка – це перший населений пункт, який повністю розбомблений Російською Федерацією. Воно є невелике, але суть в тому, що там нікого нічого немає, тому що там зайшла нога руського солдата. І це відрізняється від української території, що це російська територія. Але тепер вони починають нищити і свої населені пункти, що цілком логічно і нікого не дивує. По лінії бойового зіткнення безпосередньо, давайте почнемо з північно-східного напрямку, що відомо наступне.
Відомо наступне, і це передає Костянтин Машовець, військовий експерт, який має більше інформації, ніж в відкритому доступі, що трішки послабився тиск з боку окупантів в районі Лиману Першого Вільшани в бік Синьківки, а ми розуміємо, після Синьківки це є Куп'янський, Куп'янськ-Вузловий, а також з іншого напрямку активно це є Орлянка, Ягідне і Кислівка. А це на трасу до Піщаного і до Петропавлівки, на Куп'янськ, знову ж таки, і траса, яка з'єднує Куп'янськ і Сватове. Чому тут стало трішки менш напружено? Тому що таки довелося Російській Федерації певні формування з лінії бойового зіткнення перекидати в Білгородську і саме Курській області. Ось Білгород і далі північніше Курська область. Чому так? Тому що нема чим захищати їм заходи Легіону Свобода Росії, РДК, сибірські формування, там ічкерці працюють. Відповідно, треба хоч якось стримувати ці заходи. Змушена вторая, так звана армія міра, перекидати якісь певні формування з Куп'янського напрямку. А так як Куп'янсько-Лиманський напрямок є досить великим, так, от глянемо по карті, від Куп'янська і до Лиману 85 кілометрів, вони не можуть вести активні наступальні дії по всій цій лінії бойового зіткнення. Відповідно, вони розвантажили Куп'янський напрямок, Куп'янський і Сватівський напрямок. Але вони зосередили достатньо сил на саме Лиманському напрямку, що відомо. Докинули вони резервів біля Терни і Ямполівка з метою, звісно ж, витіснити наші позиції за річку Чорний Жеребець і цілий комплекс водойм, який знаходиться біля Терни і Ямполівка. Що відомо наразі, що таки довелося на певних позиціях нашим хлопцям і дівчатам відійти. Застосувала Росія додаткових 3 полка на цьому напрямку. Ми рахуємо це орієнтовно 3-4 тисячі особового складу. Це дуже і дуже багато. І що каже військовий експерт Костянтин Машовець, що бої вже, очевидно, тривають в передмісті Терни і Ямполівка, і, можливо, найближчим часом, це не факт, але нам доведеться покинути лівий берег річки Чорний Жеребець, аби покращити свої позиції. Але, знову ж таки, це лише є припущення і наразі не звучить як доконаний факт. Хочу вам лише нагадати, що кілька днів тому самі бійці з цього напрямку повідомляли наступне, що в районі Терни-Ямполівка їм вдалося за останніх 10 днів ліквідувати якраз цілий полк окупантів. А це, знову ж таки, більше тисячі осіб. Ви розумієте, та? І що найважливіше, ліквідований полк, це, про який говорять бійці, це фото і відео є фіксація. Тобто це не якісь підрахунки, що може влучили, може поранили, може 200-й, може 300-й. Це справді є от ліквідація, виведення строю. Цілий полк, з чим, знову ж таки, можемо привітати і подякувати нашим героям-оборонцям на цьому напрямку. Традиційно важкі бої тривають в районі Кремінної, південніше це є Серебрянське лісництво. Ну і по річці Сіверський Донець, ось північніше від Білогорівки. Ось Річка сюди протікає. Ну і ситуація, знову ж таки, напружена саме в цьому регіоні. Давайте глянемо на карту бойових дій і хронологію. Так, бачимо, лінія бойового зіткнення не мінялася. Що відомо, рухаємось далі по Бахмутському напрямку. Наразі перед ворогом нашим стоїть дві цілі, пов'язані між півночем і півднем. Вони продовжують тиснути на Іванівське. Іванівське знаходиться на трасі. Нагадаю вам, що саме в цьому напрямку вони пробують просуватися, аби зайти з флангу до Часового Яру. Ось ви бачите фланг від Часового Яру. Ну і рухатися також від Григорівка-Богданівка. Ось. Також аби намагатися обходити з північного флангу Часів Яр. Також ситуація напружена і біля Кліщіївки. В певній позиції, кажуть наші оборонці, їм довелося Андріївка, Кліщіївка відійти. Їхня мета наступна: на півночі Часів Яр, і вони пов'язані чому? Тому що мета ворога на півдні від Бахмуту – це от, власне, Сіверський Донець, Донбас, канал. От я вам його промальовую. Свого часу ворог відкинув нас за цей от канал. Ми при контрнаступальних діях вибили його за, знову ж таки, за берег цього каналу, який в середньому має 15 метрів в ширині. Ну і от тепер їхня мета – рухатися від Кліщіївки, і що вони хочуть? Відкинути наші сили оборони за канал і намагатися заходити в тил саме нашому угрупуванню, який тримає Часів Яр. Таким чином вони хочуть з двох напрямків посилити тиск. Тому вони зараз збільшують свою концентрацію біля Бахмуту. Сказати, що Часів Яр от здасться їм легкою здобиччю, абсолютно неправда, але й ситуація непроста, тому що Часів Яр вони регулярно обстрілюють. Давайте глянемо, яка відстань від позиції ворога до Часового Яру по прямій. От бачимо, зовсім небагато, це є 5-6 кілометрів. Ми розуміємо, що це і міномет дістає, звичайно, артилерія, ну і за підтримки танкових снарядів, які можуть теж влучати. Ну, ситуація дуже і дуже непроста на цьому напрямку. Хочу, до речі, якщо говорити про снаряди, хочу вам сказати, що є домовленість між Німеччиною і Францією. Вони дали зелене світло. Про кого ми говоримо? Ми говоримо про міністрів оборони цих країн. Це Пісторіус, Лекорню Франції. Вони погодили, що корпорація КНДС створить свою філію в Україні. Чим це добре? Тому що КНДС вам нічого не скаже, напевно, це от абревіатура, але вони виробляють снаряди, починаючи від 20 мм і аж до 155 мм натівського взірця. Ну і також, коли ця філія з'явиться в Україні, це дуже добре. Чому? Тому що Вони ремонтують таку техніку, як німецьку САУ «Панцер 2000», самохідну артилерійську установку «Цезарь», «Леопарди», «Гепарди», тобто величезну кількість номенклатури озброєнь, яка є на фронті в Україні. І ми розуміємо, що якщо така філія з'явиться в Україні, то термін ремонту техніки, яка дуже і дуже чутлива насправді на фронті, західна, вона не така міцна, як радянського взірця, так? І тим паче при таких от такому інтенсивності використання вона швидше виходить з ладу, це правда. Відповідно, ми бачимо, що якщо буде ця філія в Україні, значно швидше зможемо ремонтувати нашу техніку, наше озброєння, нашу артилерію і повертати назад на бойові позиції, що дуже і дуже добре. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Звісно, у нас Авдіївський напрямок. Далі давайте глянемо по таймлайну, чи щось у нас змінилося. Бачимо, є за останні 24 години просування ворога. В першу чергу на фактично південніша частина від Тоненького, і це кажуть наші бійці, Тоненьке повністю тепер є під контролем і його західні околиці ворога. Ось бачите, вони зуміли просунутися в напрямку Карлівки якраз. Ну, Карлівка – це їхня мета на цьому плацдармі. Ось і Карлівське водосховище. Також бачимо, є зміни і біля Семенівки і Бердичі. Ось давайте я знову ж таки вам продемонструю. По-перше, збільшилась трішки сіра зона, і від Степового також просунулися в Бердичі. Нагадаю вам, я вам казав, що Орлівка і Тоненьке, ось Орлівка, підемо від Степового, і Тоненьке, і Орлівка не є надважливими такими вкрай населеними пунктами, які треба тримати до останнього. Тому наші сили оборони з цих напрямків відходять, аби зайняти кращі позиції, які готуються в реальному часі, тому що трішки запізнилися ми з будівництвом потужних фортифікаційних споруд, тому вони будуються по стопах відходу. І от що відомо, а от Бердичі важливий населений пункт, так, тому що він тримає вже тил для Очеретина і Новобахмутівка. А це вже серйозні стратегічні, ну не стратегічні, але дуже важливі населені пункти, тому це вкрай важливо, тому що наша лінія оборони потужна, це є Очеретин, ну от власне Карлівка. Ось такий от напрямок. Ну, от бачимо, є просування. Ну і не менш важливий напрямок, так, південніше рухатися від Карлівки, це є Курахове, ну і, звісно, вихід до Вугледару в тил. Що важливо знати по цьому напрямку, зосередили також немало тут сил та засобів противник. Були певні просування кілька днів тому в бік Георгіївки, бачимо Георгіївка і Осикове водосховище. Звісно, це все напрямки до Курахова. Ну і також аналітики карти Deep State промалювали. Так, Георгіївка, Побєди. Ось зараз вам промалюю. Георгіївка, Побєди, ну а з Побєди вони намагаються рухатися ворог, аби ж зайти з двох напрямків до Новомихайлівки. Новомихайлівка, і фактично після того, як знесли вони повністю Мар'їнку, це називається вже Новомихайлівський плацдарм, і саме на ньому вони намагаються активно діяти.
Також хочу нагадати вам, що Головне управління розвідки і представник Юсов сказав наступне, що наша одна з найважливіших цілей і саме ціль для ураження на півдні – це є залізниця, яку намагається будувати ворог на півдні. Нагадаю вам, що біля Маріуполя через річку Кальміус свого часу ворог будував залізницю. Нам вдалося хаймарсами частково її зруйнувати, і вже вважалося, що цей міст вони не зможуть добудувати. Але вони застосовують безпрецедентну кількість сил та засобів на цьому напрямку, відповідно, намагаються відбудувати цей міст через річку Кальміус залізничний. І також будують загалом залізницю з Ростова-на-Дону через Маріуполь і далі на південний напрямок. Токмак, Мелітополь, аби з'єднати з Кримом. І аби було сухопутне сполучення, тому що розуміємо, приберу я зараз цих от свинок, аби краще ви бачили. Ось, аби було сполучення з Кримом, тому що вони не можуть далі розраховувати на свій оцей Керченський міст. Ось Керченський міст, який рано чи пізно буде зруйнованим, і це питання часу. Тому вони будують цю залізницю. І от саме Головне управління розвідки каже, що це буде мета номер один, це залізниця, яку вони активно намагаються будувати. Частина цієї залізниці є під вогневим контролем Збройних сил України, але не повністю. Тому будемо чекати на влучання і повідомлення, що все-таки розбомблений буде цей напрямок. Знову ж таки, ГУР каже, що ціль номер один. Ну і що ж, хочу вам сказати також, що 10 українських пілотів вже завершили своє навчання базове в Великобританії. Тепер вони відправляться в інші країни Європи, аби навчатися безпосередньо на F-16. Сама Британія не має F-16, але вони, і Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, зголосилися допомагати Україні. І вони в коаліції авіаційній, тому роблять все для того, аби швидше навчити наших пілотів використовувати таку необхідну для нас, власне, авіацію. Ну і що хочу вам сказати, що якщо говорити по лівому берегу, інформація плачебна від Z-пабліків. Чому? Що вони кажуть наступне? Інформація від нашого Мадяра і птахів Мадяра. Вони повністю контролюють напрямок, повністю контролюють небо і заблокували фактично використання безпілотників з боку окупантів. І вони в себе в пабліках плачуть, що ледь не 80% усіх безпілотників, які вони намагаються використовувати на цьому напрямку, абсолютно недієздатні. Їх або збивають, їх або ребом ну, тобто блокують. Але суть в тому, що вони дуже плачуть і кажуть, що наші підрозділи БПЛА просто таки надзвичайно потужні. Та й загалом, знаєте, лівий берег всіма правдами і неправдами тримається, кринки повністю розбомблені, а самі Окупанти кажуть, що там працюють 40-60 оборонців Збройних сил України, але і морпіхи, але кажуть, що абсолютно їм нічого не вдається, вони не можуть просуватися і фактично вони є на цьому напрямку сковані. Також хочу сказати, що підступно діє ворог. За останні 24 години вдарили вони по Харкову. Харків в останні дні страждає дуже сильно, тому що, знову ж таки, вони, як за прикладом Одеси, цинічно це роблять. Влучили безпілотниками, і коли наші спеціальні служби приїхали на місця ліквідовувати в Харкові завали і допомагати людям, які постраждали після ударів, вони знову таки вдарили другою хвилею атаки. І це дуже цинічно, тому що вони прекрасно знали, що, куди і як вони роблять. Тим не менше, продовжують бити. Ну і ми розуміємо, що про це навіть сказав Володимир Зеленський в своєму зверненні, що удари по Дніпровській ГЕС і по енергетичній інфраструктурі напередодні – це саме цинічне, що можна придумати, і це саме підле, що зробили за останній час росіяни. Ну, але цьому не варто дивуватися, тому що такі вони вже є, так? І так завжди вони діять. Власне, б'ють і нищать український народ. Що ж, на цьому я завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і, звичайно ж, діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається в нас на землі і як наші оборонці, наші герої, хлопці та дівчата вибивають ворога з нашої землі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.